Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні до нашої студії завітали громадські діячі Надвірнянщини, зокрема, голова Ради старійшин села Пнів Михайло Васильович Плитус та голова громадсько-політичної ради Лесюк Ярослав Юрійович. Вітаємо вас, шановні панове.
Дякуємо.
Михайло Васильовичу, розкажіть, яка ситуація сьогодні в селі Пнів, власне, з подіями, які відбуваються в Україні і, зокрема, в Надвірнянському районі. Власне, які настрої панують між людьми, між народом і, власне, що громада села Пнів готова робити в цій ситуації? Вона буде долучатися якось, долучається. От розкажіть, як мешканець цього села.
Дякую. У селі справи непогані. Відносно поїздки на Майдан, багато наших хлопців поїхало. Я не буду говорити прізвище, я їм щиро дякую, що вони там перебувають. А я коротенько скажу за нашу організацію. Кілька слів. Наша організація організувалася у 2010 році. І вона активно працює. Ми щомісяця збираємося, внески по 10 гривень. І ми в селі багато зробили вже за цих 2 роки. Ми трапезну побудували на цвинтарі, одну лавку відремонтували, другу лавку нову робимо, все за наші кошти. Відки ми беремо ці гроші? Ми ходимо в коліду кожен рік, заколідуємо і за ці гроші ми робимо цю справу для села. Я дуже щиро дякую членам нашої організації і заступником голові Ганні Хащик Васильівні, яка вона активно працює. Ну, я хотів йти з нею на інтерв'ю, але вона у даний час захворіла. І член нашої організації Плитус Ганна сьогодні похорон неї, я маю її відвідати. <clears throat> І я співчуваю родині і всім близьким. І тепер відносно що до політики нашого села. Я вже повторюю, що багато наших пнів'ян поїхали. Я не міг їхати, я недавно вийшов з лікарні, я хворів, у мене рожа на нозі, і я не міг поїхати. А відносно районної організації зараз, я би хотів сказати кілька слів адміністрації нашого району. Сьогодні ми збираємося виступити біля адміністрації будинку, як то кажуть, білого, з такими вимогами, щоб вони йшли з партії і звільнили свої місця. Так вже ходу назад не буде. Я вже кілька разів їх на Майдані запрошував, щоб вони, Калічка особливо я запрошував, що він розпустив свою партію і сам вийшов. Я був у нього особисто в кабінеті. Він сказав, що я служу народу, і я не вийду. Я кажу, ти не служиш українському народу, ти служиш, кажу, банді. І я йому сказав, візьми, кажу, окупаційна організація окупації, почитай в інтернеті, кажу, там подивися, кому ти служиш. Тепер що відбувається на Майдані? На Майдані я дуже задовільний, бо я був у 2004 році, я ще до повстання їхав 7 разів і пробув весь період у 2004 році. Тоді говорили, що без крові Україну ми не побудуємо. Але тоді мирно взяли владу, кров не пролялася, але Ющенко багато зробив дурниць. Я не буду далі його осуджувати, але так воно факт було. Пересварився з Юлією, де цього не треба було робити, розумієте, і так далі. Я тут колись виступав, Борис брав у мене інтерв'ю, тому 2 роки. І Борис мене запитав, як ти оцінюєш зараз президента нашого Януковича. Я йому сказав, якщо б він у даний час дав зелену, пішов в Європу, Європа би дала, ні, тобто зелену дорогу би дала Європа нам, він би пішов у Європу, і би він зробив шмон, так говорю по сільському своїй партії, деяких екстремістів своїх порозпускав, зробився українцем, то Люля би в нього вибори не виграли. Цей я поїхав до Вишиванюка з головою вибивати кошти. І сказав це Вишиванюкові. От, яка думка, кажу, я виступав по надвірнянському телебаченню і сказав думку свою відносно Януковича. Вишиванюк каже, що Плитус, я би цю люлю розірвав, так далі, так далі. Я кажу, ви мене вислухайте. І він не хотів мене вислухати, але це був варіант, правильний варіант був. Якби він був пішов, ми б були пішли в Європу, би він був підписав всі папери, він був би, звичайно, зробився українцем, цей момент він втратив. Він сам на себе викликав біду. Я вважаю, що це не є розумна людина. Якби була розумна людина, він би своїх людей не вбивав. Ви бачите, що я не буду говорити, не повторюся, ви бачите всі, що він в даний час витворює. Він справу вже програв. Український народ постійно повставав. Український народ вже не вернеться назад. Вже ці адміністрації не будуть працювати. Вже я звертаюся ще до Касьянчика, до Калічка.
Ви живете тут у нашому місті, шановні, виходьте, розпускайте свою партію. Не буде вже, буде командувати районна рада. А ці гроші, які ви забираєте, треба перекинути на лікарню. На лікарню там, я був недавно в лікарні, там, розумієте, нема за що ліки купувати і так далі. Люди все за свої гроші купують. А вони за дурно гроші будуть. І служать банді, фактично банді. Як вам не соромно, шановні, служити банді? Ви розумієте? Ось. Я думаю, що цій банді прийде кінець скоро. Скоро люди не повернуться вже. Люди будуть стояти до перемоги. І я підтримую цих членів, керівників опозиції, Тягнибока, Яценюка, Кличка. Вони взяли на себе відповідальність, і ми їх повинні слухати. Ну, трохи Тягнибок трохи порушив домовленість із Майданом, з людьми Майданом. Не треба було, вони не поставили вимогу, що зняти Захарченка, зняти уряд. Цього вони там не говорили, але вони погодилися, що припинити бій, тобто, і Янукович відпускає всіх полонених, так можна сказати. Але це не все. Ну, я підтримую мирні переговори. Я думаю, що це не тільки я підтримую, всі люди підтримують. Але як буде далі, ніхто не може сказати. Ну, ми виграємо, український народ виграє.
Дякую. <clears throat> Ярославе Юрійовичу, ви очолюєте одну із найпотужніших громадських організацій на Надвірнянщині. Власне, прекрасно знаєте, чим живе політикум Надвірнянщини, чим живе громада Надвірнянського району. Власне, як ви оцінюєте ці події, які зараз відбуваються в нашій країні, і який ви бачите вихід з цієї ситуації, і як повинні діяти, як повинні себе вести надвірнянці, на вашу думку, мешканці Надвірнянського району?
Дякую, <clears throat> дякую, Село, за запитання. Дійсно, ситуація, яка зараз в державі, вона виникла, ну, я б не сказав, що стихійно. Це просто склалося так, як колись говорили, що верхи не хочуть жити по-новому, а низи не хочуть, не вміють керувати. І така ситуація зіклалася, що народ зрозумів, що потрібно державі щось, потрібно якісь рухи, потрібно перезавантаження. І перезавантаження потрібно повністю усієї владної системи. Я сьогодні не хочу зупинятися На гріхах тої чи одної, чи опозиції, чи владної структури, тому що зараз не час сваритися. Це розбір польотів буде трошки пізніше, як то говорять. Сьогодні одне зрозуміло, що громада піднялася захистити свої, люди піднялися захистити свої інтереси, своє життя, свій добробут. Тому що політики як з одної, так і з другої сторони, на превеликий жаль, крім обіцянок, які нам чергові у виді гречки і грошових мішків під час виборів, протягом іншого часу вони цим питанням не займаються. І тому народ піднявся, Майдан піднявся, перш за все захистити своїх інтересів, своїх сил. А те, що створило, те, що, ну, розумієте, я міг би зрозуміти якісь дії президента чи керівника держави, коли він би дбав про свій народ, як гарант був, виступав. Бо коли зараз пролито декілька є людські жертви, є загиблі, до речі, сьогодні, вчора президія Івано-Франківської обласної ради, сьогоднішній день, 24 січня, прийняв, ну, по області день жалоби, і сьогодні приспущені прапори і у всіх державних установах, організаціях за загиблими. Вчора і позавчора у нас на вічі молилися за наших побратимів, які загинули на Майдані. І мене дивує позиція гаранта, в даному випадку президента. Ну невже вимога Майдану, доля вимога Майдану була вроді простенька, за побиття, відсторонити від обов'язків міністра МВС. Хіба це велика проблема була? За невиконання рішень уряду відсторонити Азарова. Ні, впертість, тупість, байдужість до людських привела до того, що у нас пішли людські жертви. І дай Бог, щоб цими жертвами закінчилося. Розумієте? Я от цього не можу зрозуміти, як людина може брати на себе гарантію за всю державу, і в той час, боячись, легко можна було вийти з цієї ситуації, розрулити цю ситуацію. Звільнити одного за порушення, звільнити другого і проводити далі діалог з громадою. Я за діалог. Моя думка, я завжди говорив, що я буду 100 тисяч разів готовий зустрічатися з різними керівниками владних структур, з різних структур, за те, щоб знаходити мирний шлях. І мені просто зараз назад дорога просто в даному випадку немає. І народ зрозумів, що він кинуний і одними, і другими. І він піднявся, Майдан піднявся, це зараз стоїть народна Так би сказати, ну, не революція, ну просто таке народне волевиявлення, які просто люди бачать, що назад дороги немає, їхні інтереси знехтувані як з одною, так і з другою стороною. І тому Майдан повинен своїм рішенням винести своє рішення, ну, сконцентруватися навколо одного лідера і йти до перезавантаження влади. А перезавантаження влади – це тобто повинні бути відбутися вибори усіх рангів, вибори і президента, і Верховної Ради, і усіх гілок влади. Тому що вже зараз народу стало зрозуміло, хто є хто. І народ, я думаю, що на даному випадку вже зумів, знайшов варіант дати оцінку кожній політичній силі, кожному політичному лідеру, в тому числі кожному громадському лідеру чи громадській організації. Зараз треба будувати громадянське суспільство саме громадою.
Шановні панове, на завершення нашої розмови хочу задати вам одне єдине запитання. Як бачимо, сьогодні суспільство не сприймає політиків як таких. Суспільство хоче чогось нового. Поки що ні одна сторона, ні опозиція, ні влада не може запропонувати, власне, те, щоб об'єднало суспільство. І, на вашу думку, яка ідея повинна об'єднати весь український народ? От, пане Михайло.
Ну, у мене така ідея. Все залежить від Януковича. У нього вся влада в руках. Якщо би Янукович сказав, що я йду на вибори або пішов у відставку, бо його судьба вже рішена майже. Його судьба рішена. Його вже народ навіть другий раз би не брав. Йому тільки піти чесно у відставку. Він ще може зберегти своє життя, може зберегти ще свою сім'ю, своїх синів, так у нього є два сини. І він мав би піти у відставку. Так колись Кравчук пішов у відставку, і він зараз має авторитет і користується далі авторитетом. Ну, Янукович цього не зробить. Він може піти через кров у відставку. Він же намовив зараз, він же керує, каже, що хтось там керує другий, він все керує. Він керує всіма, розумієте, ОМОНами. Він дав команду бити. Тільки він. Він дав команду бити. Йому народ не простить. Але якщо б він пішов, то, звичайно, народ би йому простив. Але як він не піде і буде далі продовжувати цю справу, йому народ український не простить. У нього вже є кірвава історія. Я би ще хотів звернутися до депутатів міської ради. Шановні депутати, ось, Вінтоняк Тарас, член цієї партії злочинної, Дем'янчук Ігор теж. Третій Янцюк Василь, ну, Василь вроді вже та би вийшов, ну ще точно немає, але ще нема чого вам дякувати, Василю, але ми вже чуємо, що ви вже в офісі зробили там шмонт цієї партії. Ви є молодець, якщо ви так зробили. І Руденко Степан, і Руденко, так, чотири їх члени партії міської ради. Я не знаю, як їх народ обрав, шановні, я не дивуюся, як їх обрали. Ось. І я звертався ще недавно до Богданки, до керівника районної освіти. Я був у неї на прийомі, і я їй сказав, скільки ви відправили вчителів на Майдан? А вона що може сказати? Ні одного. Коли її обирали головою, я дуже заперечував. От Лесюк був туди свідком. Я казав, навіщо її обирати, як вона працює у партії регіонів. Але вона цього не послухала. Привела свою маму і, мов то в сльозах, говорила, яка вона патріотка. А тепер показалося, що вона ніяка не патріотка. Вона може патріотка, ну, але міняти честь свою і славу за посаду, мудра людина цього не зробить. Я їй сказав, негайно здавай просвіту. Голова міської просвіти Ноняк, він постійно сидить у даний час на Майдані. А Ковалюк Богданка що робить? Служить банді. Я, шановна, шановна пані, я вас прошу, виходіть, виходіть з цієї банди. Виходіть, будете мати честь і славу в районі. І на вас будуть люди дивитися щиро.
Дякую. Пане Ярославе, власне, щодо ідеї, яка ідея повинна об'єднати всіх українців і, зрештою, завершити це кровопролиття?
Я ще раз,
Тобто мусить в різні часи, в різних країнах люди гуртувалися навколо якоїсь ідеї. Тобто казали, ми живемо чи робимо то-то, то-то для того, для того. За це готові ми подати один одному руку, пожертвувати тим чи цим, чи десятим, чи двадцятим. Сьогодні просте питання. Що повинно об'єднати українців?
українська мова, пісня, Україна, саме слово Україна. Ми ж повинні об'єднатися навколо нашої держави України. Це перше, саме головне. І Схід, і Захід, і Крим разом.
Разом.
І, знаєте, оце є у нас зараз немає навколо, це об'єднання навколо держави національної, навколо України.
Нас уже, так. Янукович вже нас об'єднав.
Так, от ви правильно сказали, Янукович дійсно об'єднав, тому що зараз піднявся Схід і всі. Оце ідея, але тільки столом, я кажу, тільки за столом переговорів, і я ще раз наголошую, хочу наголосити на те, що не варта посада міністра і прем'єра, щоб люди гинули. І це, якщо це не розуміє керівник держави, то вибачте мені. Тут я такий просто Умовчує.
Дякую, шановні панове, що завітали до нашу студію. Дякую за те, що поділилися своїми думками, своїми міркуваннями. Дякую так само вам, що ви робите все, щоб в суспільстві панував мир і злагода, і своїм досвідом життєвим радити молодшому поколінню, середньому поколінню, як правильно поступити, що вони до вас дослухаються чи не дослухаються. Ну, час покаже, але ваш досвід є дуже цінний для нас, для молодшого покоління, для середнього покоління. Дякую, що завітали.
Ми вам щиро дякуємо. Дай вам Боже здоров'я, що нас запросили.
Дякую, що завітали до нас в студію. Дякую, що ви працюєте для України, для району.
Я ще би два слова сказав до надвірнянців. Шановні надвірнянці, їдьте на Майдан і звертаюся до пенсіонерів, допомагайте матеріально, бо до середнього класу, ну, надвірний, який там середній клас і молодь не має гроші, а пенсіонери більше можуть допомогти. Шановні пенсіонери, допомагайте на Майдан, несіть гроші в штаб, допомагайте, хто тільки може. Ми щиро вам будемо вдячні. Дякую.
Шановні телеглядачі, сьогодні до нашої студії завітали громадські діячі Надвірнянщини, голова Ради старійшин села Пнів Михайло Васильович Плитус та голова громадсько-політичної ради Лесюк Ярослав Юрійович. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.